Всім привіт моїм підписникам і моїм новим глядачам, які зараз мене дивляться. Я дуже рада, що я потрапила зараз в прямий ефір, тому що цей шлях був непростий. Зараз потихеньку я буду розказувати. Мене звати Олена, верніше Alena Shcherbyna. Я з міста Харків. Я допомагаю людям тим, що допомагаю їм відчувати тепло і затишок, а головне бути щасливими, створюючи для них ось таке чудове валяне взуття. До речі, ця пара на днях поїде до своєї замовниці. Якщо ви хочете більше дізнатись про моє валяне взуття, ви можете перейти в мій профіль, візуал і поцікавитись. До речі, тут поряд лежить іще, зараз виконую замовлення, це будуть в'язані. До речі, я ще займаюся в'язаним взуттям. Але сьогодні я хотіла розказати про те, що я надовго зникла з прямого ефіру. В той момент я тільки починала прямі ефіри, і мене клинануло, клинол, клина, кли... <laughs> Коротше, мене заклинило, і я пішла від тіля, сиділа тільки на рілсах і на дописах. Ну, ну, до речі, тиждень по тому до мене на очі потрапив один сторіс, і я потрапила на тренінг. Сьогодні п'ятий день цього тренінгу. І я дуже щаслива, що мені все ж таки вдалася така змога туди потрапити і виконувати завдання, які були нелегкі. Звісно, це був страх, який тебе зупиняє, що ти скажеш щось не так, що про тебе подумають і так далі. Но коли ти знаходишся в групі, в ком'юніті з людьми, які навчаються рядом з тобою, тобі в цьому легше. Я трошки буду підглядати за структурою, що б я хотіла вам сказати. Про перше завдання. Коли було перше завдання, це, звісно, був такий страх, трепет і, ну, ти просто не розумів, про що говорити. Було важко, звісно, було важко, але я розумію те, що наші соцмережі, ми в цих соцмережах повинні себе розвивати, нам з ними жити ще не один десяток років, і нам треба підлаштовуватись під ці нові діджиталізації, скажімо так.
Хочу сказати, що сьогодні у нас фініш, п'ятий день цих занять, виконань домашніх завдань. І якщо ви зараз дивитесь і все ж таки боїтесь виходити в прямий ефір і розмовляти з камерою, до речі, цей тренінг називався «Говорити легко». От хоч, знаєте, хочу сказати, говорити легко, так, я виконувала завдання, говорила, але зараз мені на більш, більше мені впевненості і легкості, ніж було, скажімо, тиждень по тому. Тому що все-таки озвучувати Reels і говорити на камеру з живими людьми, які зараз по ту сторону і тебе слухають, це дуже нелегко. Дякую за вподобайки, дякую, що мене підтримаєте. І дійсно я хотіла би попросити, підтримайте, мені нелегко, мені важко, але я йду вперед, я, не, я рухаюсь вперед, не стою на місці. І що б хотіла сказати, якщо ви зараз мене дивитесь і теж боїтесь і не знаєте, де знайти допомогу, то я можу, то я можу запропонувати під'єднатися до нашого ком'юніті і продовжити свої навички. Ви потрапите в гарний простір, простір, де ви, де ви будете почуватися комфортно, де вас ніхто не скривдить. Так що пишіть свої... Дякую, дякую, я бачу, ви проходили цей інтенсив, так? Супер. От, так що пишіть мені в коментарі, і я надішлю вам на цю сторінку посилання, якщо ви хочете, звісно, покращити себе, бути впевненою, говорити краще. І взагалі, я б хотіла сказати, взагалі, почуватися щасливішою, не боятися ці камери, що подумають сторонні люди. Ну і, в принципі, якщо вам моя сторінка подобається, я б хотіла запросити вас підписатися на неї і відчувати зі мною тепло і затишок, яке я створюю, і розказую трошки про себе в своїх сторісах. Ну, на цьому я закінчу. Дякую, що були зі мною.